Ви чули, відважні російські силовики провели спецоперацію століття, зняли терориста з йолки, одного з тих, хто атакував Т Р Ц у Підмосков'ї. Скабєєва заявила про це з гордістю і серйозним виразом обличчя, а весь світ регоче. З йолки зняли терориста, це ж треба таке придумати.
На цих кадрах Талерджон Мерзоєв, тридцять два роки, одружений, четверо дітей, громадянином Росії, як і решта бойовиків, не є. Він мав тимчасову реєстрацію на три місяці, але вона закінчилася. Російської він не знає, говорить через перекладача. Саме Мерзоєва під час затримання зняли з дерева, з ялинки. Там він намагався сховатися, але його виявили за допомогою оснащеного тепловізором безпілотника.
Путін запровадить смертну кару в Росії, а терористів, які влаштували теракт у торговельно-розважальному центрі у Підмосков'ї, розстріляють, це серйозно обговорюють в Р Ф. Комуністи вже підняли це питання в Думі.
Наша фракція вже кілька разів пропонувала законопроект про повернення смертної кари. Смертна кара не як міра покарання, а як міра соціального захисту. Я ось часто це кажу, мене ніби не чують. Ну, в радянські часи було саме таке формулювання – найвища міра соціального захисту.
Почалося. Від Петербурга до Магадана поліція затримує людей через коментарі про теракт у Крокусі. Треба було більше мочити дармоїдів. сімдесятип'ятирічного мешканця селища Ола затримала поліція Магаданської області. Звинувачення – публічне виправдання тероризму. Чому Крокус, а не Кремль, заявив чоловік генерального директора проєкту «Нова Голландія» Роксани Шатуновської декоратор Микола Конашенок. Заарештували декоратора за звинуваченням у виправданні тероризму, а дружина звільнилась після його коментарів про теракт. У Башкортостані затримали блогера Рустама Абсалямова, який у ході трансляції закликав підірвати Москву. Що на це можемо сказати? Чим більше вони поливають один одного лайном, тим нам краще. Путін кинув усі силові служби на вигадування українського сліду теракту у московському Крокус Сіті Холі. Насправді у найближчому оточенні Путіна не вірять в українську версію теракту. З таким твердженням виступило агентство Bloomberg. Але якщо не вигадаєш українську версію, поплатися посадою. Тому слідчий комітет Р Ф видавив версію від себе. Теракт у Крокусі сплатили українські націоналісти. Там заявили про наявність доказів про надходження значних сум грошей та криптовалюти з України. Нічого нового на Росії.
Головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський прокоментував озвучену раніше президентом Володимиром Зеленським заяву про те, що для успішного ведення бойових дій під час повномасштабної війни з Росією потрібно мобілізувати до Сил оборони України ще чотириста п'ятдесят — п'ятсот тисяч осіб. Цитуємо. Після перегляду наших внутрішніх ресурсів та уточнення бойового складу Збройних сил, ця цифра була суттєво зменшена. Ми очікуємо, що у нас буде достатньо людей, здатних захищати батьківщину. Йдеться не лише про мобілізованих, але й про добровольців, додав головнокомандувач Зе Ес У. Сирський додав, що підрозділи, які перебувають на фронті, потребують відпочинку, тому у силах оборони в рамках аудиту переглядають чисельність певних військових частин, які не беруть участі у бойових діях. Це дало змогу вивільнити тисячі військовослужбовців і спрямувати їх до бойових частин.